Бердичівляни Віталій Кащук та Андрій Хруленко нещодавно підкорили Україну своїми домашніми улюбленцями. У столичному будинку природи на початку грудня відбувся конкурс співочих канарок, на якому птахи наших земляків завоювали перше і третє місця, обійшовши багаторічних переможців з Одеси, Чернівців, Сум, Дніпропетровська тощо.
Ми тільки переступили в будинок природи, е, каркун- конкурсанти, які там були, питають: "Ребята, а ви самі откуда?" Ну, відповідь я говорю: "Бердичів". Вони говорять: "О, це щось нове. Тут ще Бердичів ніколи не виставляв, а тут приїхали люди і вирішили виставити своїх пташок". Ну, пройшов конкурс, оцінили наших пташок. Ми зайняли е, призові місця: перву золоту медаль взяли і третє місце бронзову взяли. Це не так е, приємно нам, як приємно за Бердичів, наше місто, тому що в нас неграничні таланти є, але вони скриті.
Обидва чоловіки займаються канарками понад сорок років. Зокрема, Віталій Кащук донині зберігає свою грамоту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року за участь у виставці птахів, яка проводилась у Бердичівському будинку піонерів. Колись городяни масово тримали канарок, розповідають чоловіки, та не в усіх любителів захоплення переросло у серйозну професійну справу.
Якось в дитинстві хороший знайомий дав мені канарієчку, под- подарив. З тих пір я і займаюся ними.
У дикому вигляді канарки мають зелене забарвлення, розповідає Віталій Кащук. Людина призвичаїла до себе цих птахів та вивела різновиди, які загалом поділяються на декоративних та співочих. Батьківщиною канарок вважаються Канарські острови. Починаючи з чотирнадцятого століття, пернаті стали з'являтися в Європі.
У п'ятнадцятому столітті корабль іспанських конкістадорів потерпів крушення біля берегів Італії. І птахи звільнились і оселились на берегах Італії. Звідти вони попали в Францію, Германію. Пізніше вже й попали вони в Росію. Людина, яка привела в мене любов до цих птах, це Коган Гідаль Моїсеєвич, який жив в нашому місті і розповідав мені, що ще до революції, коли були ярмарки в Бердичеві, то канарок привозили з Германії і привозили з Франції, і тут в Бердичеві продавали.
Усі птахи вміють співати, тож, здається, навіщо їх цьому вчити? Фахівці пояснюють, пісня у канарки повинна бути якісною, а досягається це лише під впливом навчання.
По-перше, це повинна бути плановість пісні. По-друге, в пісні не потріб-, не повинно бути браку. За кожну зміну голоса надаються бали. Зміна голоса називається коліно. І послідовність колін теж должна, теж повинна бути послідовною.
Гарно співають лише самці канарок, чоловічих та жіночих особин тримають в окремих клітках, до речі, зроблених власноруч. Кенарів затемняють у шафах, вмикають їм зразкові записи пташиного співу. І так поступово пернаті навчаються виводити трелі, подібно до синиці, кулика чи вівсянки. А щойно господар відчиняє шафу, улюбленці зустрічають його дзвінким багатоголоссям. Як і люди, птахи теж бувають обдарованими і не дуже. На співочі здібності канарки значно впливають гени. Тому чоловіки, якщо і купують пернатих, то лише у перевірених заводчиків. А найчастіше виводять потомство від власних улюбленців. Не кожного року, розповідають, вдається отримати талановитих пташенят.
Е, Співати їх вчать, от е, як взяли молодих канарят, їх спочатку тримають в розльотних кліточках, потім вони вже е, в місяців чотири-п'ять починають виходити на голос. Ну, якщо опитний канарівод, він розуміє, він слухає їх, определяє їхні качества. Якщо заложені в них добрі дані, тоді е, пташка м, садиться в окрему кліточку, прик- прикривається в темному місці і вчиться пісні.
А ще у Віталія Кащука мешкають два амадіни гульда, вихідці з Австралії, котрі приваблюють не співом, а зовнішнім виглядом. Це досить рідкісні птахи, говорить чоловік. А щодо канарок, то бердичівляни сподіваються і надалі їх виставляти на конкурсах і радять городянам теж поселити у своїй оселі кілька мелодійних дзвіночків.
Побажати людям можна придбати таку певчу птічку, як канареєчка, і вона отблагодарить її своїм співучим напівом. В зимній період зима, сніг кругом, а в тебе в хатині буде кусочок весни.